Це була людина доброзичлива, добра. Служив в органах, був два рази в АТО. Ніколи не відказувався від трудностей.
Давно дружили, і ми з села знали його давно. Дуже привітний такий, чесний, правдивий, добрий. І завжди він старався всім допомогти. От така була людина. За нього тільки приємні спогади, тому що, я ж кажу, якщо відпочивати, то відпочивати, якщо зайнятися якоюсь справою, то він її завжди робив чесно, правдиво і до кінця.
Ну, я вже не пам'ятаю навіть скільки, дуже багато років його знаю. Ми з ним разом працювали в міліції. Він дуже був порядною, доброзичливою, ну, такою людиною, яка хотіла всім допомогти. І завжди він такий був на позитиві. Ніколи він нікого не чув, навіть він був керівником, ніколи не чув, щоб він на когось там голос повисив, чи що. Він завжди врівноважений, спокійний був.
У 2014 році спочатку, коли розпочалася війна з Росією, от Василь одним із першим поїхав на схід захищати нашу рідну землю від фашистської руської навали. І з того часу він був завжди на передовій. Допустим, потрібно було щось організувати для бійців, він був тут. Потрібно самому поїхати на фронт, він був також. І з початку повномасштабного вторгнення вже у 2022 році він теж не стояв осторонь. Разом з усіма працівниками служби судової охорони, які були виділені за наказом голови служби, він також взяв участь у захисті Києва від ворожої навали. Ну, можу сказати, один тільки позитив, тому що працюючи навіть і на інших посадах, вже не будучи на службі поліції, а в службі судової охорони, це людина була, яка запалювала біля себе все. Тобто дружба, повага, інші самі позитивні людські якості, це якраз були і в ньому присутні. Він міг і погладити дитину по голові, міг і зарадити чужій біді, а міг просто-напросто сісти і гарно заспівати в колі друзів. Ну, таким знаю, і таким я, мабуть, і буду його пам'ятати. Вічна слава і Царство Небесне.